Харківський академічний театр опери та балету презентував новаторську кабаре-оперу Т Г Ш «Подорож у часі». І ця прем'єра не здійснилася без меценатського внеску, допомоги від благодійного фонду Дениса Парамонова.
Для мене, як для художника, дуже цікаво було створити персонажа, який суцільно живий. Не бронзовий, не мармуровий, своїми слабостями, зі своїми сильними рисами. І це тут все є.
Хотілося зробити виставу про модного Шевченка, Шевченка популярного, Шевченка зірку, так, яким він справді і був. Струнний склад оркестру, є фортепіано, рокові мелодії є, так, і опера-кабаре.
Це буде цікаво в усіх відношеннях, тому що це дійсно нова форма, повноцінна сучасна українська опера, і тому я вважаю, що глядачу буде досить цікаво подивитися. Ми передбачаємо не тільки показувати її в Харкові, але і в інших містах нашої країни.